А ви знали, що Всесвіт не чує частки «не», але вона завжди є у ваших словах, у ваших думках та страхах. І коли ти кажеш «я не хочу хворіти», Всесвіт чує «я хочу хворіти». А якщо ти вигукуєш «нічого собі», ти притягуєш абсолютно нічого в своє життя. Всесвіт завжди дає тобі те, на чому твій фокус. Можливо, ти знаєш таких людей, які весь час говорять «я не хочу жити в бідності» і рахують кожну копієчку. «Я не хочу сварок» і живуть у постійних конфліктах. «Я не хочу самотності», але весь час стикаються з ситуаціями, коли їх зраджують, вони втрачають когось і все ж таки залишаються одні. І це не випадковість, це просто енергетичний закон. Але не переживайте, я скажу вам, що з цим робити. Замість того, щоб говорити «я не хочу хворіти», скажіть «моє тіло завжди здорове». Фразу «я не хочу жити в бідності» замініть на «я відкриваюся достатку». Замість «я не хочу самотності» скажіть «я заслуговую на гармонійні стосунки». І Всесвіт обов'язково приведе в твоє життя потрібних людей. І не переживайте так сильно, а як же ж гроші прийдуть в моє життя? Вони обов'язково знайдуть шлях до вас. Все починається абсолютно з тебе. Заміни хоча б одну фразу, і ти вже побачиш, як твоє життя почне змінюватися. Адже ці слова-паразити насправді забирають у нас дуже багато енергії і притягують в наше життя сплошний негатив. Пиши у коментарях, яку фразу ти готовий залишити у своєму минулому прямо зараз.